Святитель Іоанн Златоуст, про друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа і про милостиню. Після Вознесення на небо Господа нашого Ісуса Христа, коли учні уважно дивилися на небо, ось явився ангел Господній і каже: чого ви стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся нас, від нас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли Він сходив на небо. І ось, улюблені, я вам сповіщаю, який буде його друге пришестя страшним таким, що наводить трепет і укриває всяке дихання. Спочатку з'явиться знамення Сина Людського, на якому зіп'яли його юдеї, сяючи наче блискавка, яке понесуть святі ангели. Посеред нього буде сурмити ангел Михаїл, і буде спокійних від Адама до кінців землі, і встануть мертві з своїх гробів, ніби вісну. І сказав апостол Павло, раптом одну мить, про останню сурмі, бо сурмиті мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. І зберуть ангели людей від чотирьох країв світу, і в долину плачу, і втрясеться за долини, і відкриється за засоби суду, вогняна ріка, наповнена невмирущим черв'яком, жорстокі немилосердні ангели, виставлені довкола тіла кожного, які укривають грішники. Зміняться небеса, і земля зникне, і слава всього минеться, наче тінь, багатство і все минеться, зникне, як дим, коли навіть зірки, наче листя, спадуть з неба. І звідки не буде допомоги, ніхто ні на кого не буде заступатися, ні батько за сина, ні, ні мати за дочку, ні брат за брата, ні один за одного, ні господар за раба, ні раб за господаря, ні багатство, ні срібло, ні золото, ні дорогий одяг, ні дім його золотим стелями, але укривається справа кожного, добре або злі. Відкриваються небеса, і його Син Божий йде на хмарах небесних з великою силою і славою. Він небесний прийшов до Єрусалима, він неосяжний всього, і ставиться двадцять престолів, дванадцять престолів і учнів його. І ось він, мов блискавка, що з'являється від сходу до заходу, від страху трепоту під ним, згортаються небеса, наче сувій, тоді похитнеться вся земля, гори задимляться, вогняні ріки будуть готові прийняти грішників, черв'яки, мов дракони, з відкритими ротами, датимуть крові грішних людей, всі будуть мучитися безперервно, та темрява немає світла. Подумайте, браття, про той страшний великий славний день, якщо навіть ангели, які ні в чому не згрішили, тремтять. Того дня, бо який трепет так страшно і жахливого дня володіє грішником, тоді буде гіркий плач і скрегіт зубів, і нехай ніхто не думає, ніби той суд буде саме в забутті. Я знаю, що багато хто скаже, ніби той суд буде таким, наче хтось мучиться, знаходячи у вісні. Не майтесь, люди, хто мучиться у вісні, тільки уявляє собі, це і тіло і душа відпочивають на ліжку, але того дня не зможе відділитися тіло від душі, разом будуть стояти перед ним страшним судилищем, де книги життя розкриті, суддя невпереджений, і суд незмінний. Він з великою славою покличе всіх на суд поіменно, і всі ми з'явимося нагими. Нам немає ораторської промови, яка перемагає правду, немає благослівності, для випробування справ нам не потрібні дари, ані захисники, всі несуть власний тягар.
Там не, не вірять старості, немає знаменитості, тілесне благогодне, немає значення нам краса обличчя, не зворушує суддю, а зворушує суддю, який народився від діви, гідність дівоцтва та інші чесноти, там великий і малий однаково судяться. Чесно на тому суд... діти засуджують батьків, якщо ти народиш дітей, не дотримуйся рівності між ними, але одного збагатиш, а іншого зненавидиш, даси відповідь. Тоді раб стає перед господарем, і відвагою рабиня перед господинею, і учні перед учителем, всі вони судяться на страшному суді. Діти з батьками, дружини з чоловіками, і справа кожного стануть явним. Тому благословенний апостол Павло, знаючи це всіх, наставив словами: діти, слухайте своїх батьків у Господі, і ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, раби слухайте господарів вас своїх, господарі, не віддавайте рабам належне, чоловіки любіть своїх жінок, жінки слухайте чоловіків своїх, щоб усім не нам не неосудженим з'явитися перед страшним престолом Господа нашого Ісуса Христа. Отже, будемо тремтіти, тремтіти того дня, коли пастир має відділити овець від козлів і поставити овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які стояли праворуч: пройдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, готоване вам від створення світу. Подумай тільки про що радість і відвага перед ангелами, пророками, апостолами. Бо голодував я, і ви надали мені їсти, спраглим був я, ви напоїли мене. Бо ідіть благословення Отця мого отримайте замість земного небесне, замість тлінного нетлінним, замість тимчасового вічним. Коли мене одягнули одягом, я одягаю вас вічною славою, ви дали мені хліба, я дарую вам їжу райську, і ви мене приносили плоди, а я вас зроблю співучасниками святих, ви напоїли мене холодною водою, а я вас веду до, до раю. Брате, коли ти не чуєш, чого не чекаєш, чому зволікаєш віддати своє убогим? Крім того, ти даєш самому Богові. Як сказав він сам, зробивши це одному з моїх братів меншим, це мені зробив. Ті, які гнали бідних, Христа гнали, за це він поставить їх ліворуч, як вони гнали бідних, так само й Господь вижене їх словами: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволом і ангелам його, голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим я був, і ви напоїли мене». Та інше, подумай тільки про той сором перед сонмом ангелів. Адже і тут, коли хтось від... викритий у гріху проти одного друга, як він опускає очі, як він відмовляється показатися, як він соромиться друзів, сусідів, родичів через сором, тому що він був викритим. Тож подумав про той сором, коли будуть міріади ангелів ради пророків, хори апостолів, незліченний безліч мучеників, безмежний світ, і скаже суддя: йдіть від мене, прокляті, бо голодував я, і ви не дали мені їсти, праглим був я, не напоїли мене, був подорожнім і не прийняли мене, був нагим, не одягли мене, недужим і у в'язниці не відвідали мене. Чим ви, каже, виправдовуватися, позбавлено вас молитву? У вас немає захисту, якщо я скажу, голодував я, і не дали мені їсти, То ти, можливо, скажеш, що в тебе не було хліба. У мене не було хліба і води, але невже в тебе не було і ніг, щоб відвідати хворих у темниці, чи ти не міг хоча б зітхати пригніченим, ти нічим не шкодиш бідному і хіба не вражаєш своїм язиком, дозволяючи йому зітхати перед тобою. Його зітхання швидко слухає Господь, бо Господь охороняє вірних своїх і лишком відплаче гордовитим. Господь не так слухає праведних, як бідних, бо у бідного немає іншого захисника, всі відкидаємо його через бідність, батьки своїх дітей, друзі, друзі, особливо брат, брат і сусіди сусідів, бідний усюди знедолений і безпорадний, ні звідки немає допомогти, крім Бога, який милує бідних, тому і швидко слухає Господь, як і пророк в іншому місці говорить. Почув Господь убогих своїх і не забув в'язнів своїх. У тебе є хліб або щось інше, тим тішиться бідність. Дай бідному, якщо в тебе хліб немає, послужи йому словом і розділи з ним печаль, помолися за нього, щоб, якщо у нього не знайшов він спокою, то знайшов би іншого, кого немає, то дати і обдаруєш бідного, добрим словом ти приваблює собі нагороду більше, ніж той, хто дає. Крім того, в іншому місці сказано, велика благодійна сила милості, кожна інша добра справа не в змозі будь-коли так загладити гріх. То звернімося до усього улюблення, щоб отримати вічні блага в Христі Ісусі Господі нашому, якому слава держава на віки віків. Амінь.